Ми повернемося трохи назад знову, або не трохи. В якої людини Бог зробив ім'я довшим? Авраам. Правильно. І не тільки там ще була хто? Сара. Так. Це один, мабуть, з найвідоміших героїв Біблії, ну і Старого Заповіту, відомий своєю вірою, слухняністю, так, праведним життям, і більшості воно так і відомо. Але, звісно, у всіх людей є завжди помилки, якісь погані моменти, але все ж таки, незважаючи на все це, Авраама називають таким батьком віри, патріархом віри, там, батьком цілих народів, і, звісно ж, не просто так. Народження Авраама не описано якось детально, це можна перший слайд. Він є частиною великої родослівної, якби там вона йде, батько, син, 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 син і так далі, і так далі. Але вже потім Біблія розкриває нам цього чоловіка краще. І от дванадцятий розділ, там з першого по десятий вірш, це вже розкриття перших таких, це початок основної частини життя Авраама. І промовив Господь до Авраама: вийди за своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу, і народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі. І далі шостий вірш. І пройшов Авраам по краю аж до місця Сихему, аж до дуба Мамре, а хананеянин тоді проживав у цім краї. І Господь явився Аврааму і сказав: я дам оцей край потомству твоєму. І він збудував там жертівника Господеві, що з'явився йому, і подався Авраам усе далі на південь. І стався був голод у краї, і зійшов Авраам до Єгипту, щоб там перебути, бо голод у краї тяжкий став. І одразу Біблія нам зображає Авраама як таку особливу людину, так? Це була така особлива людина в усій історії, як для інших народів, так і для ізраїльського. І тут ми бачимо таку першу частину, це те, що Авраам дійсно був слухняним. Він виконує все, що говорить йому Бог. І за це Господь рясно благословляє Авраама. У відповідь, це перший крок, який простежується крізь все життя цього Авраама, незважаючи на помилки. Якщо Божа дитина, вона слухняна, то батько завжди потурбується про неї у відповідь.
Але що далі? Далі починається мандрівка в Єгипет. Так, це була основна така помилка тоді. Потім в майбутньому буде ще одна мандрівка з такою самою помилкою, Герар, де Авра... і Авраам скоїть однакові такі помилки. Навіть такий чоловік, в нього були такі погані моменти в житті. Він скоював певні дурниці, можна сказати. Але при всьому цьому Бог не залишав його, а сам Авраам все одно намагався далі жити праведно. І далі відома історія, яка, мабуть, найвідоміша історія з Авраамом. Як ви думаєте?
Народження Ісака.
Так, це Ісаак, де Бог благословив Авраама. І от вона описана в сімнадцятому розділі, де написано, що Аврааму було дев'яносто дев'ять років, і з'явився Господь Авраамові і промовив до нього: «Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний. І дам я свого заповіта поміж мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе. І впав Авраам на обличчя своє, а Бог до нього промовляв, говорячи: Я, ось мій заповіт із тобою, і станеш ти батьком багатьох народів, і не буде вже кликати сім'я твоє Аврам, але буде твоє Авраам, бо вчинив я тебе батьком багатьох народів. І вчиню я тебе дуже-дуже плідним, і вчиню, щоб вийшли з тебе народи, і царі з тебе вийдуть, і я складу заповіта свого поміж мною та поміж тобою, і поміж твоїм потомством по тобі на їхнє покоління, на вічний заповіт, що буду я Богом для тебе і для нащадків твоїх по тобі. І сказав Авраам, Авраамові Бог: а ти заповіта мого стерегтимеш, ти й потомство твоє по тобі в їхніх поколіннях. І ми бачили, так, Авраам до цього скоїв помилку, дуже велику помилку. І, і він це визнав. Але Бог укладає з ними, з ним новий заповіт. І можна наступний слайд якраз. І тут Господь ще більше благословляє сімейне подружжя, бо вони хотіли цю дитину. Так? І ми знаємо цю історію, де до Авраама прийшли такі три мужі, три ангели, і вони прийшли і сказали, що Авраама буде син, так? І що тоді його жінка зробила? Засміялась, так. І тоді до неї також сказали, чому ти смієшся. І народження Ісаака це було дійсно радістю для батьків. Але потім почалося і випробування за такі благословіння. І у двадцять другому розділі ми вже бачимо цю історію, так? І сталося після цих випадків, що Бог випробував Авраама і сказав: Аврааме, а той відказав: ось я. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю моря і принеси там його в цілопалення на одній з тих гір, що про неї скажу я тобі. І що зробив Авраам?
Він послухався. І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав, і встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. І там далі описано так, що Авраам поклав сина на жертівник, і він вже простяг свою руку з ножем. Але що зробив Бог? Зупинив, він послав ангела, і ангел з неба сказав: Аврааме, а той відізвався: ось я. І ангел промовив: не витягай своєї руки до хлопця, і нічому йому, нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний, і не пожалів для мене сина свого, одинака свого. Авраам звів очі свої та й побачив. А що він побачив у кущі там? Барана. Бог замінив оцю жертву Ісаака на оцього барана. Він от прям в потрібний час, в потрібне місце послав цього барана. І сказав: клянуся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого одинака свого. То благословляючи, я поблагословлю тебе, і розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі. Можна наступний слайд. І немов той пісок, що на березі моря, і потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів. І всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу. Ми бачимо, так, випробування, і після цього, як після складеного іспиту такого, починається нагорода. І оця нагорода – це було таке величезне благословіння, одне з найбільших у людстві. І як важко Аврааму було, мабуть, йти, щоб віддати свого сина на жертву цю, але він це зробив. Він показав свій послух і свою віру Богові, і Богові це сподобалося. І в книзі Якова в другому розділі, з двадцять першому вірші описано: Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертівника свого сина Ісаака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилася віра із діл? І здійснилося писання, що каже, Авраам же вірував Богові, і це йому зараховано в праведність, і був названий він другом Божим. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? І віра Авраама, тут віра якраз зображена, такий приклад віри, приклад того, що віра – це не просто якісь слова, це не просто якісь там ритуали, це наше життя, це те, як ми поводимо себе з батьками в сім'ї, у школі, на навчанні, з друзями, на прогулянці, на дворі, будь-де. Це наше життя і те, як ми поводимося, те, як ми дійсно служимо Богові. І на наступному слайді можна побачити, що життя Авраама – це такий певний графік. Він називається синусоїда, але це вам потім пояснюватимуть в школі. Вона йде то вгору, то вниз, то знову вгору, то знову вниз. І так постійно. Це такі хвилі. Але врешті-решт Бог вчить Авраама, а цей чоловік вчився, він брав ці уроки і жив по вірі. І на наступному слайді графік його життя Бог робить іншим.
І він просто робить цей графік догори, тому що він замінює оці всі помилки, оці всі дурниці, які ми можемо вчинити, він замінив жертву Ісуса Христа. Він за допомогою віри нашої може збільшити наш оцей графік. І так він може вчинити з кожним. Колись прийде час, і кожен з вас, ну як сподіваємось, так, теж прийде до Бога, теж покається, прийме Його до себе. І цей графік теж піде вгору, якщо ми дійсно будемо слухняними. Якщо наша віра, це буде не просто прийти до церкви з батьками, тому що вони так сказали, а тому що ми захочемо служити, тому що ми захочемо прийти. І якщо підсумувати усе це, то ось декілька важливих уроків життя Авраама. Послух. Це, мабуть, урок майже з кожного персонажа Старого Заповіту. Послух, який дуже важливий. Коли Бог говорить щось зробити, ми повинні це робити, навіть якщо нам здається це не найкращим вибором. Бо тоді, коли Бог сказав «іди», а там хананеяни жили, це ж було, могло бути і небезпечно. Друге, це ким би ми не були, ми люди. Ми не бездоганні. Кожен може чинити помилки, і саме тому нам потрібно завжди перебувати в слові. Поки що, так, слухатися батьків, бо вони, бо Бог говорить через батьків до вас. Перебувати, читати Писання, вчитись у нього, так? Добре вчитися дійсно в біблійній школі. І постійно пильнувати, щоб не програти оцю боротьбу з гріхом. І третє, це справжня міцна віра, це не просто слова, це не просто якісь ритуали, які деякі роблять, так? Як це дії, це життя. І якщо у людини є така віра, то Господь благословляє цю людину, і Він знаходиться з цією людиною, навіть даючи при цьому випробування. І Він допоможе їх пройти. А, і потім людина отримає за ці випробування хорошу нагороду. Амінь.